Ціла епопея в нас з рухою кабіною, а з кабіна Logistic і все в тому дусі. Але найголовніше те, що один із глядачів на Ютубі написав: на рульові мають бути струбцини. І тут вони дійсно, бляха, були. Тут, сука, були грьобані струбцини. Ви уявляєте? І я повноцінно зафіксував руля. Тепер мені не потрібно лівою рукою його тримати, а правою намагатися це все прокрутити. Тепер воно зафіксовано і можна повноцінно відчути на третій, сука, день. Це жесть якась. І, як виявляється, на коробці передач також були струбцини, і воно також зафіксувалося. Я впевнений, що це ще не остання фішка, про яку мені повідомили, але поки що так. Тож, бляха, рухи кабіна. А, і, власне, ми маємо їхати. Так, а що я? Керування.